Доброго дня, друзі! Досить часто доводиться чути такий вислів, що всі військові мають порушення психіки, всі військові контужені. Отож, давайте проаналізуємо, як в дійсності війна впливає на психіку людей. І розберемо два таких основних поняття. Це контузія і посттравматичний стресовий розлад, іншими словами, П Т С Р. Отож, що таке контузія? Іншими словами, колись це називали снарядний шок. Тобто контузія – це ураження організму внаслідок якогось механічного впливу. І, як правило, наслідки контузії – це струс мозку, розрив легенів, розрив вушних перетинок, втрата слуху, втрата зору і, відповідно, порушення психіки. Що таке посттравматичний стресовий розлад П Т С Р? Це хронічне порушення психіки людини внаслідок якогось травматичного впливу. Як правило, П Т С Р може розвинутися раптово внаслідок якогось великого стресу, великого пережитого страху або пережитих якихось великих втрат. Але у більшості випадків посттравматичний стресовий розлад, розлад проявляється поступово, десь не раніше, як через місяць після пережитої якоїсь надзвичайної події. І варто зазначити, що проблема П Т С Р – це на сьогоднішній день не лише проблема військових, це проблема і цивільних людей, які відчувають на собі вплив війни, вплив обстрілів. І також маємо зрозуміти, що ця проблема стосується кожної людини, всіх членів родини, чиї близькі і рідні перебувають на війні. Це дійсно на сьогоднішній день велика проблема, і нам потрібно буде навчитися і з цим якось жити і вирівнювати цю ситуацію.